Заклик до покаяння. Наскільки зростиш тут крила свої до світу горішнього, настільки злетиш там, настільки очистиш розум свій, настільки там побачиш славу Господню, і наскільки полюбиш Бога тут, настільки там наситишся Його любов'ю. Прийдімо, улюблені, купуймо, поки ще можна щось купити. Прийдімо, здобудьмо життя вічне, купімо спасіння душ наших, набудьмо прекрасну думку прагнути царства і раю. Подвизайтеся в цю 11-ту годину, поспішайте, щоб не опинитися вам поза зачиненими дверима. Вечір зближається, і той, хто дає нагороду тим, які його шукають, йде у великій славі віддавати кожному згідно з його ділами. Покаємося, брати і сестри, поки маємо час. Послухайте, що каже Господь. Велика радість буває між ангелами Божими над одним грішником, що кається. Євангелія від Луки, 15 глава, 10 стишок. Чому лінуєшся, грішнику? Чому впадаєш у відчай? Якщо небеса радіють, коли каєшся, то чого тобі боятися? Ангели радіють, а ти лінуєшся. Архангел звіщає покаяння, а ти боїшся. Нероздільна Тройця, якій ми поклоняємося, кличе тебе, а ти сумуєш. Поплачмо трохи тут, щоб не плакати вічно там у муках. Христос прийде зненацька, як страшна блискавка, тоді кожен отримає згідно з ділами своїми, кожен пожне те, що посіяв. Усі станемо перед судом Господнім з непокритою головою, і кожен відповість перед суддею за себе. Тої години ніхто нікому не зможе допомогти, кожен зі страхом і трепетом очікуватиме вироку Божого. Чому зневажаємо святе Писання і слова Христові? Чуєте, що каже Господь? Слово, яке я вирік, судитиме його дня суднього. Івана, 12 глава, 48 стишок. Що то за слово? Його святе Євангеліє та інші святі писання святих пророків і апостолів. Не зневажаймо написаного, бо небо і земля перейдуть, але слова мої не перейдуть.
Прийдімо, улюблені, віддаймося морю Божих щедрот, поки не настав той страшний день. Сам Господь кличе нас. Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, а я облегчу вас. Євангеліє від Матея 11 глава 28 стишок. Усіх запрошує, бо всіх хоче спасти. Не вагайтесь ніхто, адже Він каже: того, хто до мене прийде, я не відкину. А яким є той, що прямує до нього? Таким, що слухає слово Його і заповіді Його виконує. Отже, прислухайтесь і визнайте перед Ним свої провини, бо страшно впасти в руки Бога живого, апостол Павло в посланні до євреїв, 10 глава, 31 стишок. Покайся, грішнику, і з відвагою покладися на безмежну любов Христа, який сказав: «Я прийшов кликати не праведних, а грішників до покаяння». Покайся, поки є час, щоб не зазнати ганьби на страшному суді, де зі страхом стоятимуть тисячі ангелів і святих, і розкриються книги діянь, і таємне стане явним. Суддя всесильний, судилище невблаганне, діла перед очима і вогненна ріка. Подумай над усім тим і поспіши спастися. На що чекаєш? Що в тебе на думці? Чи хтось інший відповість за тебе? Хіба не знаєш, що кожен сам за себе звітуватиме перед Богом? Кожен пожне те, що посіяв, і понесе своє власне ярмо. Скинь свій тягар гріхів, поки ще є час. Назавжди зрікся ти сатани та всіх діл його, і при багатьох свідках вступив у завіт з Христом. Пам'ятай про це і не забувай. Знай, що тієї ж миті ангели записали слова твої, і обітниці твої, і відречення, і зберігаються на небесах до страшного судного дня. У день суду вони принесуть рукописання твоє і слова уст твоїх на страшне судилище. І почуєш тоді: з уст твоїх я тебе суджу, лукавий слуго. Євангелія від Луки, 19 глава, 22 стишок. Змилуйся над собою і пощади душу свою. Поглянь на інших, як вони подвизаються, як стараються спастися, скільки докладають зусиль до кожного доброго діла, бережуть від усього злого, як полюбили вузький тісний шлях, постять, чувають, терплять і плачуть, уста їхні повсякчас співають і розсилають хвалу женихові, очі їхні завжди споглядають його красу, і душі їхні веселяться. Поміркуй і поглянь, жених уже близько, він йде увінчати тих, які законно подвизалися і возлюбили вузький тісний шлях, іде помилувати милостивих, подати блаженство вбогим, сповнити благами голодних і спраглених заради нього. Він прийде і освітить те, що скрите в темряві, та виявить задуми сердець, і віддасть кожному за його вчинками. Врешті раптово пролунає крик: ось жених! Це сподівана радість, похвала праведних, сонце правди, це жених, виходьте йому назустріч. Тоді ті, в кого світильник світить ясно, а одіж чиста, підуть йому назустріч весело, відважно, радісно, з надією, що їхні світильники не погаснуть. А що буде з тобою, коли побачиш, що твій світильник згасає, то з жахом у розпачі прохатимеш перших дати тобі трохи оливи й почуєш: піди краще до продавців та й купи собі. Євангеліє від Матея, 25 глава, 9 стишок. Підеш і не знайдеш, де купити, бо купівлю життя вже скінчено. Тоді, збентежившись, плачучи і побиваючись, скажеш собі: піду, постукаю у двері милосердя Христового, може, милостивий Господь і відчинить їх мені. Йдеш, стукаєш, але жених із середини відповідає тобі: істинно кажу тобі, я тебе не знаю. Євангеліє від Матея, 25 та глава, 12 стишок. Відійди від мене ти, що чинив беззаконня. Ти не був милосердний і не будеш помилуваний. Ти насичував плоть свою і забруднював одежу свою нечистотами, тож не можеш бажати піднестися сюди і осквернити моє царство. Ти чинив волю диявола, моєю ж волею нехтував, нема тобі частки зі мною, іди від мене геть у вогонь вічний. Матея 25 глава, 41 стишок.
Слухаючи це, стоятимеш у ганьбі, водночас до вух твоїх доноситимуться голоси радощів і веселощів. Пізнаєш голос кожного з друзів своїх і гірко зітхатимеш тоді, кажучи: горе мені нещасному, якої слави позбавив я себе, від якої спільноти відлучений через злі і ганебні діла мої. Але воістину праведний суд Божий, воістину справедливо терплю я. Вони жили стримано, а я ганявся за всілякими втіхами. Вони співали псалми, а я виводив соромницькі пісні. Вони молилися, а я безжурно спав і гуляв. Вони плакали, а я сміявся. Тому тепер радіють, а я побиваюся. Вони веселяться, а я плачу. Вони восядуть у Христовому царстві на віки вічні, а мене з Антихристом кинуто до вічного вогню. Горе мені нещасному. Так у муках говоритимеш тоді, але жодної не матимеш від того полегші, бо там уже марне навіть покаяння. Тож почнімо нарешті дбати про спасіння душі, адже це єдине, що потрібно. Потребує турботи і тіло, але небагато. Про душу ж треба піклуватися постійно, бо вона вища понад усе. Ти складаєшся з душі і тіла, тож давай душі духовну поживу, а тілові тілесну. Не дозволь душі вмерти, але живи її Словом Божим, духовними піснями, святим причастям Пресвятою Євхаристією, писанням, постом, чуванням, молитвами, сльозами, надією й думками про небесні блага. Все те і подібне до того є поживою й життям душі. Повсюдні писання блаженне називають лише тих, що йдуть вузьким шляхом, тим же, що поступили на шлях широкий і просторий, всюди віщується горе. Покиньмо широкий шлях, що веде до загибелі, і ступімо на вузький, або небагато потрудившись тут, увійшли ми в царство на віки вічні. Потрудімося, завжди маючи перед очима грядущого судити живих і мертвих, постійно пам'ятаючи про життя вічне, нескінченне царство величання з ангелами, перебування з Христом. Не втішайтеся цим життям, нехай на вустах у вас будуть псалми, бо коли згадується ім'я Боже, тікають геть біси. Якщо берешся до праці, нехай уста твої промовляють молитви, а розум твій хай молиться. Хай Господь закликає всіх готуватися Тут до іншого життя, так і чинімо, а якщо спіткнемося і впадемо в гріх, гоїтимемо те сльозами, святою сповіддю, поки є ще час для каяття, час покаяння короткий, Царству Небесному немає кінця. Ми називаємо святих блаженними і прагнемо собі їх вінців, але не хочемо наслідувати їхні подвиги. Чи думаєте, що вони удостоїлися вінців задарма, без трудів і скорбот? Чи не бажаєте послухати, який спокій мали святі в цьому житті? Їх каменовано, вони вмирали, збідовані, гноблені, кривджені. Послання до євреїв апостола Павла, 11 глава, 35-38. Бажаєш разом з ними вічно царювати, тоді йди слідом за ними. Отож, поки маємо час, очисьмо <clears throat> себе покаянням від пристрастей і трудами самовмертвлення і добрими ділами насадімо в наших серцях чесноти, що в останню годину стануть нашими заступниками, вони разом з Божими ангелами стануть перед Владикою нашим і Господом і привернуть до нас Його милість.
Отці наші, як дорогоцінні й коштовні перлини, як світила осяяли всю землю, хоча жили на ній серед терня й будяків, серед єретиків і нечестивців. Через високе і чисте їхнє життя навіть вороги починали їх наслідувати. І хто не приходив до скрухи, коли бачив їхнє смирення. Тут вони подвизалися, а там радіють, тому що й Бог прославився в них, і люди від них навчилися. Нашого життя течія, обминаючи прямі дороги, пливе крізь небезпечні місця і бистрини. Не знаходимо людини, яка б заради Бога позбулася маєтності і ради життя вічного цілковито зреклася світу. Нема ні лагідного, ні смиренного, ні безмовного. Ніхто не стримує себе, щоб не ображати іншого, ніхто не терпить наклепів, але всі легко піддаються гніву, люблять сперечатися, усі ліниві й дратівливі, усі марнославні, дбають про гарні одежі, люблять славу і самих себе. Чуємо, що сам Бог Слово за гріхи наші був розп'ятий на дереві й убитий, і сміємося у своїй розсіяності. Сонце не стерпіло зневаги над владикою, перемінило своє світло на морок, а ми не хочемо позбутися пітьми нашої гріховності. Завіса храму, зовсім не згрішивши, роздерлася надвоє, а серця наші не розриваються у скрусі за гріхи наші.
Покаємося нарешті, браття, щоб умилостивити Бога за гріхи наші. Боюся, аби день той не застав нас зненацька, і щоб ми, виявившися нагими, бідними й негідними, не були відкинуті. Адже саме так було за днів Ноя: їли, пили, женилися, виходили заміж, купували, продавали, аж до того дня, коли надійшов потоп і вигубив усіх. Луки 17, 27, 28. Хто хоче спастися, нехай ревно дбає про спасіння, і хто бажає увійти до царства, нехай не лінується. Хто хоче уникнути пекельного вогню, нехай подвизається законно, а хто не хотів би, аби його вкинули до черви невсипущої, нехай буде пильним і стриманим. Хто хотів би увійти до весільного чертогу і веселитися, нехай має на поготові яскравий світильник і оливу в посудині. Хто чекає, що запросять його на те весілля, нехай придбає собі світлу одежу. Місто царя повне веселощів і радощів, світла й насолоди, і тих, хто там перебуває, цар обдаровує життям вічним та всілякими благами. Хто волів би жити в одному місці з царем, нехай прискорить свою ходу, бо день збігає до кінця, і ніхто не відає, що може трапитися дорогою. Як той мандрівник, хоча й знає, що дорога далека, проте прилігши, спить до вечора, а потім прокинеться і бачить, що день уже промайнув, ледве вирушить у путь, як раптом хмара, град, громовиці, блискавки, і звідусіль валяться біди, тож не в змозі він ані до ночівлі дістатися, ані повернутися назад. Те саме станеться і з нами, якщо будемо недбалі в покаянні. Ми приходні і перехожі. Псалом 39:13. Постараймося, отже, вчасно увійти до свого міста і вітчизни. Ми, дорогі мої, духовні купці, шукаємо коштовної перлини, якою є Христос наш Спаситель, скарб, який неможливо вкрасти. Не лінуймося, стараючись здобути цю перлину. Блаженний, тричі блаженний той, хто ревно трудився, щоб здобути її. Проте вельми жалюгідний і бідний той, хто був недбалим, і сам не здобув він єдиного для всіх Творця, і не дозволив Господеві здобути себе. Чи не знаєте, що ми галузки правдивої виноградної лози, якою є Господь?
Глядіть, аби хтось із нас не виявився безплідним. Отець істини в своєму винограднику з любов'ю ходить коло тих, які плодоносять, щоб ще більше родили, а тих, котрі не плодоносять, відсікає і викидає геть з виноградника, щоб спалити у вогні. Будьте уважні до себе, щоб не виявилися ви безплідними, не були посічені і не кинуті у вогонь. Ми також добре насіння, засіяне Творцем неба і землі, Вседержителем Христом. Ось зблизився час жнив, і серпи вже у руках женців. Вони лише чекають, щоб владика дав знак. Глядіть же, аби не виявилися ми кукілем, не були зв'язані окремо від пшениці, вкинуті до вічного вогню. Хіба не знаєте, що цар царів покликав нас до чертогу свого весілля? Чому ж тоді лінуємося і не дбаємо про світлі одежі та яскраві світильники, про оливу до наших посудин? Чи не знаєте, що ніхто не увійде туди нагим? А хто, якщо ж спробує хтось пробратися туди без весільної одежі, то знаєте, що на нього чекає. За наказом царя зв'яжуть йому руки і ноги та й кинуть до тьми кромішньої, де буде плач і скрегіт зубів. Матея 22:13. Боюся, щоби плотські пристрасті не викинули з весільного чертогу нас, вбраних лише зовні. Якщо й надалі бажаєте слухати мене, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео і поставте лайк. А продовження буде в наступному записі. Слава Ісусу Христу!